Вчора ввечері прийшла новина про те, що померла моя вчителька з психології, у якій я навчалася. Це була легендарна жінка Тетяна Калашник, яка випустила багато учнів з позитивної психології. І вона мешканка Одеси, і її уроки завжди були жартівливі. І вона одного разу сказала, що люди викладають в соцмережі те, що їм не вистачає. Тому вона ніколи не викладала фото з квітами. Вона казала, мені їх в житті вистачає вдосталь. Але її стрічка була наповнена учнями, з яких вона вчила, яких вона випустила. І я думаю, це для того, щоб люди, і вона бачила, який великий вклад вона зробила в цьому житті. Тому що зараз ми, продовжуючи її вчення, зцілюємо душі людей. І я думаю, що вона не хотіла б, щоб на її могилі плакали, хоча, мабуть, це неможливо. І я подумала, що важливо людям за життя. І мені здається, що кожен із нас хоче, щоб його пам'ятали. Пам'ятали його добрі справи. Мій брат, до речі, колись сказав, так, я вам забороняю на моїх похоронах плакати, щоб співали. <laughs> Я кажу, ну ти ж розумієш, що це неможливо, і нам ще жити і жити. Але коли про це починаєш задумуватися, то розумієш, що ну, ми все одно там будемо. І як хочеться, щоб про нас, про наші справи, добрі справи, пам'ятали не один, не два, а якомога більше людей. Тож, мабуть, доречно було б сьогодні просто зробити хвилину мовчання під час планки, згадати всіх, всіх своїх вчителів, згадати всіх тих хлопців, які зараз нас захищають і, на жаль, поклали своє життя заради того, щоб ми могли зараз дихати, жити і відстоювати свої права і свободи.
Тож, сьогодні в мене буде мовчазна планка, і я вам так само пропоную згадати всіх тих людей, які залишили слід у вашому житті. Тож, не буду багато, хвилина, але цього присвячу це цьому. Раз, два, три. Слава Україні! Героям слава!